Мама. У багатьох людей це слово викликає безмежну кількість теплих спогадів та емоцій. У День матері коломияни влаштували флешмоб за участі мистецьких колективів міста.
Захід приурочений нашим мамусям. Це найрідніші наші, які нас породили, які нас привели в цей світ. І для кожної дитини мама – це саме перше, що вона вимовляє в своєму житті, і найдорожче.
День матері – чудова можливість подякувати своїй нені за те, що зазвичай здається буденним, втім потребує окремої уваги та вдячності.
Порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки.
Для мене материнство – це є понад усе. Я щодня дякую Богу, що я маю таку чарівну донечку, талановиту, люблячу, розумну. Бажаю їй у цьому житті, щоб вона достигла тих вершин, яких бажає. Божого благословіння, миру на нашій рідній Україні.
Подяки, каже Мирослава Воротняк, заслуговують і матері наших захисників, які щодня чекають повернення своїх дітей.
Ці мамусі, які страдають і чекають своїх синів, я хочу побажати твердості, міцності, впевненості, що перемога точно буде за нами. Дякуючи нашим героям, нашим героїням, ми вистоїмо, ми переможемо. Слава нашим матерям!
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.